В багатьох країнах, США, наприклад, лобіст офіційно реєструється, офіційно веде свою діяльність і знов таки від цього є певна користь країні. В Україні поняття лобізму злилося з поняттям корупції. Яким чином можна ці поняття розділити, чи допоможе цьому законодавство по корупції, ну або як можна ще це зробити? Чи законодавство по лобізму правильне? Як їх розділити, ці поняття?
Я обізнаний з ситуацією в Америці. В Україні спочатку потрібно виокремити бізнес від політики, щоб можна було говорити про існування окремішних структур, які пропагують. Лобіювати ж можна не лише економічні інтереси, та лобіювати можна, наприклад, от боротьбу з тютюнопалінням, можна також лобіювати через тих чи інших депутатів. Але в Україні спочатку потрібно боротися з перенасиченням політики бізнесменами. Вони скупили партії. У нас завдяки тому, що населення доведено до жебрацького стану, не можуть люди за рахунок своїх членських внесків, стипендій і зарплат утримати партії громадської організації. Вони потрапили під п'яту, то, що я казав, економічної еліти з колишніх компартійців, комсомольців, кагебістів і криміналітету. Ну, тепер вже там якийсь менеджмент ще з'являється. От, а в принципі це таке варево. От. Для вилучення, зокрема, я завжди вважав, що одне з таких механізмів – це голосування власними картками. Чому я кажу, чому я завжди наголошую на важливості, здавалось би, такого дріб'язкового технологічного кроку.